Усім привіт, я Ігор Бурбас, і у цьому відео поділюся власним прогнозом на прийдешній поєдинок збірної України проти Шотландії, в якому, по суті, вирішується доля путівки до елітарного дивізіону Ліги націй, що є, власне, першочерговою ціллю нашої команди, ну і ціллю доволі досяжною, адже пригадуємо, що чотири місяці тому українці нокаутували цього суперника. Ну, але, звісно, кілька днів тому шотландці взяли реванш, причому зробили це в переконливий спосіб. Ну, а команда Петракова продемонструвала невиразну і, можна сказати, дуже кволу гру. Після цього наші хлопці оговталися у Вірменії, поклавши на лопатки тамтешню збірну, а відтак у психологічному настрої сумніватись не доводиться. Тим паче, що ротація складу дозволить нашим виставити свіжий склад, що має зіграти нам в плюс. Ось, тим паче, що потрібно користуватися кадровими втратами у таборі суперника. Мінус Тірні, мінус Мактоміней, тобто гравці топ-рівня проти нас не зіграють. Це полегшує наші шанси, які, я вважаю, є доволі хорошими в цьому поєдинку. Вірю, що українці виграють, вірю, що вони вийдуть в елітарний дивізіон Ліги націй, куди вони зобов'язані просто таки повернутися, хоча поєдинок, пророкую, буде нелегким. Разом з сервісом «Рейтинг Букмекерів» дивіться оновлені прогнози майбутніх поєдинків, не лише нашої збірної. Слідкуйте і обов'язково вболівайте за нашу збірну Україну. Слава їй і слава нашій нації!